Остання поїздка була до Лондону, де Офіс президента і президент України вирішив, що обов'язково в делегації, яка представляє Україну, повинні бути мери міст. І було обрано два міста – Тростянець та Харків, які повинні представити українські міста, пошкоджені міста, окуповані міста, які були як, як Тростянець, і розповісти про те, що ми робимо зараз для відбудови цих міст, що ми робимо як влада у взаємодії з державною владою для планування цього розвитку, для допомоги людям, для відновлення життя на цих громадах і в тому числі розповісти, чи вертаються люди на цю територію, як, як взагалі триває життя на цій території. Бо, знаєте, добре почути від якихось чиновників будь-якого рівня, але вони в Києві, а ми живемо ближче, ближче до кордону і кожен день відчуваємо це от на своїй, як кажуть так, в своїй, в своєму житті ці всі тенденції, які відбуваються. Тому, в принципі, в мене там вибору погоджуватись, не погоджуватись не було, бо це треба було їхати однозначно. Хоча поїздка непроста, візи, перельоти, швидко треба було добратися до Варшави, як хочеш, як кажуть, добирайся, да? Швиденько. Тому, в принципі, ну, треба було їхати, і дуже був якісний форум, скажу відверто. Такого рівня форумах я раніше, ну, не приймав участі. Це дуже потужний був міжнародний захід, який організований був англійською стороною разом з українською стороною. Українська присутність делегації була від прем'єра до міністрів і народних депутатів, і інших інших людей, різних агентств, агентства відновлення в тому числі. І, ну, порядок денний, звісно, Україна. І як відбудовувати, як перемагати, що треба для України зробити максимально, щоб вона вистояла, щоб вона швидше відбудувалася і повернула, ну, навіть краще життя зробила, ніж було до війни. Дуже приємно було чути на цій конференції, в першій чи першому дні конференції, в виступах політиків різних рівнів, це там прем'єри різних країн, міністри закордонних справ, відомі бізнесмени і так далі. Було приємно чути підтримку України, були озвучені до цього раніше не озвучені, скажімо так, плани допомоги Україні від різних урядів. Хтось пропонував п'ять мільярдів, хтось пропонував, як Європейська комісія виступала, керівниця цієї комісії пані Урсула, то Вони озвучили п'ятдесят мільярдів євро допомоги на там найближчі роки. Це величезна допомога, це половина тієї допомоги, яка потрібна на відбудову України, щоб ми розуміли. Да? Тобто Єврокомісія вже її виділила, проголосувала, другу половину обіцяють Сполучені Штати Америки, Євросоюз, ще, можливо, там долучаться якісь країни. Також говорили про підтримку, ну, в різних напрямках, це і військову підтримку, і відбудову країни. І, звісно, говорили про те, за якими принципами повинна бути ця відбудова, прозорості максимальної, залучення громадян максимальна, максимальна антикорупційна політика і багато-багато інших речей, про які от, з яких умов ці країни готові виділяти нам кошти, нам допомагати. Але те, що підтримка буде йти далі і вона з кожним днем ставатиме більш потужною, однозначно йшла, йшла мова. Тому український народ не сам в цій війні. Український народ сьогодні з надійними партнерами. Да, ми кожного дня не бачимо коло нас рядышком стоящого англічанина чи француза і тому подібне. Да, нам самим звільняти свою землю, мається на увазі фізично, да? Тобто, але нам дають в руки зброю, нам дають певні фінансові інструменти для того, щоб купити якісь і, і, і ту саму зброю, або почати відбудовувати наші міста і так далі. Ну і в другій частині, другий день конференції вже були практичні виступи наші, наших міністерств, в тому числі е, віце-прем'єра Кубракова, Харків виступав, я виступав на конференції про те, що ми робимо на місцях, з якими принципами ми будуємося. Ми говорили про те, що Тростянець відбудовується не просто так. Да? От мер взяв, рішив там щось і так далі. Ми в основу поклали і покладаємо відбудови нашої, це вже той мастер-план, який ми зробили спільно з австрійсько-українською компанією, а також з одним з проєктів ми зробили, ну, скажімо так, поетапні кроки по відбудові. Да? Ми говорили про те, що, ну, звісно, пояснили рівень пошкоджень, що це не один-два будинки, що це сотні будинків. У нас в Тростянці більше, більше тисячі пошкоджених об'єктів різних. Тому пояснили обсяги цього всього, а в тому числі пояснили і подякували, і нагадали нашим партнерам, що, що завдячуючи українському народу, простим людям, які багато зробили по, по захисту нашої землі, допомагали допомоги Збройним силам України в різний спосіб, ми фактично вистояли. Тобто український народ сьогодні проявив таку незламність духу в тому числі, і що здивувало весь світ. І знову ж таки, повторююся, говорили, говорили про ті, про ті принципи. От Харків говорив про те, що вони теж розробляють мастер-план з відомими там англійськими, здається, чи американською компанією, роблять мастер-план відбудови свого міста. Ми вже зробили, ми вже йдемо, ми вже в проєкті, тому я наголосив на те, що ми саме вже робимо підготовчі роботи, і ось буде буквально з осені почнеться вже відбудова фізично, ми будемо вже її бачити, як вона буде відбуватися разом з державою, які принципи ми тут робимо в партнерстві з Міністерством регіонального розвитку, а також з Агентством відновлення. Тобто, і крім того, це, ну, це було можливість виступити, звісно, там час не поговориш, є певний дедлайн цих виступів, але потім в кулуарах, в переговорах і так далі підходили багато людей, знайомилися німці, англічані, інші там фонди, якісь бізнесмени і так далі. І ми говорили, хтось уточнював питання, хтось брав візитку для того, щоб пізніше обмінятися досвідом, якимись контактами і так далі. От, і проговорити про можливу допомогу. Тобто це можливість вийти на найвищий рівень і сказати про наше місто. Це величезного, величезна для нас довіра, скажу відверто, це величезна для нас підтримка з боку держави, яка показана саме нашому місту, як місту, яке найбільше постраждало в Сумській області, і місту, яке перше було звільнено як, як місто від російських окупантів. Тому ця, здавалося, там, ну, буквально там дводенна поїздка, вона була мега насиченою, вона була мега результативною в контексті встановлення нових зв'язків, нових ідей, отримання, нових партнерств і так далі. Тому, звісно, всі поїздки, які відбуваються, всі знайомства, потім треба допрацьовувати. Ніколи не буває, що з першого знайомства зразу зв'язалася там мега-дружба і так далі, мега-відносини, в тому числі там між якимись партнерами. Але це перше знайомство, воно відбулося, і дуже добре, що воно відбулося на такому потужному майданчику, яке було організовано нашим урядом, Міністерством закордонних справ за ініціативи президента України Володимира Зеленського. І, повторюся, це вже більш якісні результати були, більш конкретні були озвучені результати для України і, ну, скажімо так, пропозиції для України від наших партнерів, ніж те, що було в Лугано, в Швейцарії рік тому конференція була. І маю надію, що наступна конференція, яка відбудеться через рік, вже буде про уже конкретику у відбудові міст. Що вже будується, за якими принципами, як воно вже, вже конкретні об'єкти, як з'являються, який вони мають вигляд. І ми говорили, і говорили на цій конференції, що, звісно, ці об'єкти і те, що робить сьогодні держава в своїй реалізуючі проекти, да? Тобто, плануючи, беремо європейський досвід, ремонтуючи, беремо, щоб ці об'єкти були безпекові, енергоефективні, інклюзивні і так далі. Ну, зручні максимально для людей. І от ми бачимо на прикладі нашого міста, що це вже впроваджується, що так воно і робиться. Що, і я думаю, що ми будемо все робити для того, щоб не підвести державу в цьому питанні, зробити максимально якісніше і допомогти державі зробити в нашому місті ті об'єкти, які в нас вже будуть визначені для ремонту, а значить, можливо, і в наступному році показати всьому світу на прикладі Тростянця та інших населених пунктів, як держава відбудовує конкретні міста.
І щоб у західних партнерів було розуміння, що, наприклад, звільнивши в майбутньому Бахмут або Маріуполь, за якими принципами буде будуватися це місто, скільки треба коштів, як воно буде зроблено, і які тенденції вже робила держава на менших містах, відпрацювавши в цих пілотах, бо ми пілот, ми такий пілотний проєкт, ми як тренувальний майданчик, да? От показати, як працюють злагоджено всі органи влади, да? Державна і місцева, які треба зробити зміни в містобудівній діяльності, які треба зробити швидкі зміни, там прийняти рішення сесії, якісь нормативні документи. І держава це відпрацьовує кожного дня. Повірте, і дуже приємно, що нещодавно прем'єр-міністр е, приділив увагу якраз по цим шести населеним пунктам, по пілотним, провівши окрему нараду, проговоривши по кожному із населених пунктів, які є проблеми, е, які є досягнення вже в роботі. І було відзначено, що Тростянецька громада рухається одна з перших в Сумській області по динаміки цих робіт, роблячи певні кроки, от поки що документальні, це документи, проекти, дозволи, погодження, там, сесії і все-все-все інше. І ну, це дуже, дуже, дуже гарно, і це якраз наше завдання. Це наше домашнє завдання для міських голів – зробити все, щоб державі допомогти, підставити плече там, де ми можемо, і швидше зробити, і ми знаємо місцеву територію, знаємо місцевих людей і так далі. В тому числі залучаючи людей до обговорення цих процесів. Ось така ситуація. Тому е, цей, цей останній візит був такий е, дуже цікавим, плодотворним. Вперше, до речі, побував в Лондоні. Е, ну, цікаве місто, але, знаєте, навіть пробігся там кілька годин буквально майже бігом по, по центру міста, тому що він величезний і дуже важко там, скажімо так, все побачити за півдня, але, ну, ви знаєте, сподобалася архітектура, сподобалася цікава країна, але нам будувати свою країну. Яка би не цікава була країна там, чи Сполучені Штати Америки, чи Вашингтон, чи Лондон, чи якісь інші країни, нам будувати свої міста, нам будувати свої міста, села, свою країну і робити, щоб, приїхавши сюди, європейці побачили, що у нас тут набагато, може, навіть гарніше, ніж в їхніх населених пунктах. Скажу відверто, мене нічим не вразили їхні населені пункти, маленькі, через які я проїжджав, там мене друзі підвозили до аеропорта. Ну, я вам скажу чесно, нічим мене не вразили ці населені пункти, мега там, да? Скажу, що там щось там мега, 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 там прям, прям все золотом устелено, ні. Я бачив і дороги пошкоджені, я бачив і тротуари пошкоджені, я бачив там інші різні речі, бо взгляд, погляд, умовно кажемо, міського голови – це погляд на всі сфери життя. Тому, повторюся, нам просто треба бути більш, більш такими терпеливішими і розуміти, що ми не зможемо там Ну, не було такого. Я вже за своє життя об'їздив багато країн, бував в різних місцях і бачив все. І бачив сміття в деяких столицях європейських, яке лежить на вулицях, і бачив людей безхатьків на вулицях, які просто живуть там, укрившись якимось одіялом, під якимось там офісним центром. Багато речей. У нас ви не побачите жодного безхатька на вулиці. Для них є соціальний гуртожиток. У нас не, непогана країна, у нас, нам просто треба добудувати її, зробити її максимально комфортнішою, якісною. І не захочеться людям їхати кудись в Європу для того, щоб, якщо вони будуть мати нормальні умови для життя, нормальні умови для роботи і нормальні умови для відпочинку тут, на цій території. Ну, звісно, треба перемогти. І от для перемоги нам потрібна допомога партнерів. І партнери тоді допомагають, коли вони відчувають, що їхні кошти йдуть максимально за призначенням. Отака ситуація.